В сьогоднішній програмі, куди дивитися, щоб не вскочити у халепу. Очі водія іноді можуть навіть допомогти вийти з критичної ситуації. Глаза це система навігації, вона передає інформацію, кожну інформацію, яку від глаза, в мозковий комп'ютер. Там іде переробка інформації, і відтуди йдуть ваші реакції на тормоз, на газ на всі дії, які ви робите. Поширена помилка водіїв, особливо початківців. Зосереджувати увагу на об'єкті небезпеки. Іншому автомобілі, пішоході, тварині або ямі. Видя один предмет ми перестаємо бачити окружаючу срібну, дорогу, обстановку. Якщо ви смотрите в яму, ви обов'язково в неї потрапите. Якщо ви смотрите на перебігаючого дорогу пішохода, ви на нього направите свій автомобіль. Ось приклад зі звичайною ручкою. Фокусуємося на ній. Не бачимо дороги. Если мы поставим ручку перед собой и будем смотреть мимо ручки, мы видим дорогу, мы видим достаточно много и хорошо. Ще один пример я хочу рассказать это может напомнить ситуацию, когда вы ниткой заправляете нитку в иголку. Вы смотрите в ушко для того, чтобы туда попасть ниткой. Если вы не будете смотреть в ушко иголки, вы не не попадете ниткой в него. Точно так же на дороге. Куди дивляться очі, туди руки і крутять кермо. Саме поглядом водій прокладає своєму автомобілю шлях. Сейчас ми симітируємо с вами ситуацію виходу пішохода на дорогу. И когда ваши пути и в Ми цю ситуацію, і з какой сторони об'їхати, куди треба пішохід. Зіткнення неминуче. Стоп. Саме в цей момент потрібно змусити себе відвести погляд від людини і побачити можливий шлях об'їзду. Швидкий погляд у дзеркала. Викручуємо кермо. В даній ситуації увагу не можна задержувати на пішоході, а надо побачити, як його об'їхати. А тепер вибоїна на дорозі. Спрямовуємо погляд на її об'їзд. Об'їжджаємо. Глаза впливають uh, на управління машини в поворот, вхожіння в поворот, попадання в свой ряд. Щоб чітко увійти в поворот, наприклад, ось такий, варто дивитися не перед капотом свого авта, а далі аж у вершину повороту.